Зростав в такій простій сім'ї. В мене батько все життя водій, професійний водій різних там машин, автобусів, різних транспортних засобів. А мати працювала то в продажах якихось речей, то в магазинах, то потім останні роки в госпіталі працювала і, ну, на таких різних, також простих роботах. А мені чомусь в житті хотілося більше праці саме інтелектуальної, саме онлайн. В мене дідусь <clears throat> колись сказав дуже цікаву фразу. Він все життя працював, ну, на заводі, такими руками, і столяр, столяром також був. І він мені сказав якось таку фразу, яку я запам'ятав на все життя. По типу, внучок, Діма, навчись заробляти гроші з повітря, і тоді твоє життя зміниться назавжди. І тобі не треба буде ніколи важко працювати. Я його, звісно, коли, ну, коли був дитиною, я не розумів, про що він каже, але потім вже, як зрозумів, то зрозумів. <clears throat> Так, дивимось, так, трансляція йде, все окей. А, до речі, я водолій. А, в мене день народження сьомого лютого. Я дуже легкий, такий легкий, легкий, як вітер. Ну, я думаю, у водоліїв є щось схоже. А, можете написати в коментарях, якщо ви також водолій. Тобто я не прив'язаний ні до якої території. Я можу легко переїжджати в одне місце, в інше жити. Ну, грубо кажучи, звісно, що я хочу вибрати своє місце, але мандрувати точно я можу багато і хочу мандрувати. Коли я мандрую, бачу нові міста, нові місця, природні локації. Мене це, там, не знаю, не просто збуджує, не просто адреналін е- виникає, а ще якесь розширення, ну, таке духовне розширення, емоційне. Я отримую тоді кайф від життя, коли я рухаюсь. Не можу багато сидіти вдома. Я знаю, що люди всі різні. Хтось навпаки домосед, а, а хтось навпаки постійно їздить, їздить, їздить і витрачає всі гроші, які заробляє на це. Ось ця історія про мене. Я витрачаю все під ноль. В мене, так би мовити, за душою нема якихось там, знаєте, квартир, машин, там інвестицій, то-то, то-то. Ну, на сьогоднішній день немає. Ті гроші невеликі, які я заробляю, мені їх вистачає на мінімальне життя. Оренду квартири, поїсти і трошки мандрувати.